Будапешт — це така гра Трампа в батіг і пряник. Батіг — це томагавки. І, як ви розумієте, це перелякало Путіна. Інакше він би так швидко все це не організовував. Ну, йому не хочеться, розумієте, у Путіна є мета збереження статус-кво в цій ситуації. Ми з вами це ж неодноразово про це говорили. Ніякої нової зброї, ніяких нових санкцій. І якщо Трамп наближається до нової зброї, якісно нової, не кількісно нової, а якісно нової, і до нових санкцій, скажімо так, проти Китаю, значить, це треба зупинити. І Трамп бачить, що він починає немов би йти на якісь поступки, пропонуємо Будапешт ще й тому, що для Путіна, як ви знаєте, на арешт якого було видано ордер Міжнародним кримінальним судом, приїзд до країни НАТО і ЄС – це дипломатична перемога. Ще раз показує, що можна абсолютно спокійно плюнути на всі ці ордери.